Дівки, тепер отріться. Давайте кинемо десь в лис, да будем куста обирати, а потім підемо по хатах людей з зеленими святами поздравляти.
О, давайте, я согласна.
Да давайте між собою побаємо і виберемо, хто з нас кустом буде.
Нехай Янка буде кустом, вона з нас найхоріша.
Добре, хай буде Янка. Янко, а ти то хоч согласна?
Ну, певно, що согласна. Хто ж не хоче бути кустом? Його всі шанують та величають.
Значить, з кустом розібралися. Треба тепер сплести вінка.
А я вже сплела. Все вдома. Я ж знала, що ви захочете водити куста. Гето ж наш обряд. І знаєте, що воно в нашому селі він зберігся і передається з покоління в покоління. От і до нас дійшов.
А я, дівки, і рада, і то вельми рада, що ми зберігаємо наші традиції. І я гетим горда, що не тільки з України, а навіть із-за границі приїжджають подивитися на наші обряд.
Да диво, ще кедись наші поводили куста, а ми ще й тепер його вбираємо, доводимо.
Добре, давайте вже будемо вбирати нашого куста.
О, дівки, мене з собою є косники. Мати казала, що їх треба в вінок заплітати, і кожен косник певного цвіту щось зазначить.
Я теж таке знаю. От коричневий косник – то наша земля, годувальниця. Жовтий – то наше сонечко.
Зелений, що ми були всі хороші да молоді. Голубії і синії – гета небо і вода, що дають нам силу і здоров'я.
Жовто-гарячий означає хліб наш насушний. Розовий достаток.
Ой, дивоньки, який у нас гарний вінок получився.
Ой, ти, хлопець, а я дівонька красна, ой, ти їхав, а я волики пас.
А тепер треба взяти краєчку, подперезати нашу костяночку. Да прикрасити нашого куста гольками з разних дерев.
Треба наламати гілок кльона, горобини, бірози. І не забудьмо ж про лепіх. Чи може і лепіх хто приніс?
Я принесла.
От дівки, я бачу, ми всі зарані підготовилися.
А як же, бо ще в суботу йшли заготовляти голля дерев та всіляке зілля. Так робили наші предки, і ми так робимо.
А моя бабуля казала, що кожна кустовська гілочка щось та значить.
От кльон – гето єднання природи та людини.
Калина – символ дівоцької красоти та вроди.
Ой, зацвіла в лузі та Калина черемшина, ой, чого ж ти плачеш, молодая дівчина?
Гілля берези, щоб ми були стрункі та білолиці дівчата. Липа гето достаток. Недарма на її цвіт бджоли сідають і мед збирають.
Да, тримайте ще, щоб ми не виходили.
Ой, Янко, ти настоящий кущ, тебе й не познати, а ще додамо лепіху. Обязательно, бо їм навіть подлогу вдома на трійцю прикрашали і на могилки несли.
Дівки, знаєте приказку? Наражаймо куста густо, щоб була капуста тлуста.
От і вбрався наш куст у зелену одежу. Веселімся, дівоньки, і понесімо гету радость усім людям нашого села.
В дорогу, милі подруженьки, хай веселим і добрим буде нам шлях. Хай розростається і квітує наше село. Хай в достатку живуть усі люди.
Осе, що того заходить, та хто його запросить. Ой, ти хлопець, а я дівонька красна. Ой, ти їхав, а я волики пас. Тройця Пресвятая Богородиця, посіяла люблю, та нехай заробить. Сіяла люблю, припала Нехай зародиться, та для мої людини. Посіяла льон, льон при зеленій дуброві, нехай зародиться, та для мої чорнобров. Я трохи не буду до церковки ходити. У великому лісі народили куста із зеленого кльону. Народили куста із зеленого кльону. Вийди, господаре, із нового покою. Вийди, господаре, із нового покою. Ой, вийди сосну, та хоч по золоту. А в нашого куста та ножки невеличкі, треба йому треба пальчишки черевички. Наший куст поїде та до батича гости. Треба йому треба пальчишки на помощ. Тройця, Тройця, Пресвятая Богородиця, посіяла льон, льон, та нехай зародить. Наші здоров селянину, до того заходить, та хто його закрос.
Оно, бач де баба. О. Подивися трохи куста, добре? А я буду з Богданом. Прошу. Що, буду з бабою?
Щоб жили всі люди і щасливі
Давай поміняємося, да і буде видно куста. Зараз ми з бабі Ганни поміняємося, ми туди ще раз.
Їхали хлопці, три запорожці, попід горою на край села, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Шла їм дорога попід горою, але кохання гору взяло, стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село, стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село. Вийшла із хати, зустрічати мати, трьох козаченьків, трьох женихів. Кожен хотів би бути завзяттям, взяти дівчину хотів. Прошу до хати, сказала мати, гостями будете за столом, будем весілля разом справляти, доньки її женихом. Їхали хлопці, три запорожці, попід горою на край села, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Біда мене та й заставила вийти заміж та й за старого. Ой, ой, я гуляла на бадьор, я гуляла із козаком, стояла на козака моргала. Ой, ой, я гуляла на бадьор, я гуляла із козаком, стояла на козака моргала. Скрипки я збиралася, у постоли узувалася. Ой, ой, я гуляла на бадьор, я гуляла із козаком, стояла на козака моргала. Ой, ой, я гуляла на бадьор, я гуляла із козаком, стояла на козака моргала. У Узувалася, сіру світу одягалася. Ой, я гуляла на бадьор, я гуляла із козаком, стояла на козака моргала. Ой, я гуляла на бадьор, я гуляла із козаком, стояла на козака моргала. Перевесло підв'язалася і та хлопцям сподобалася.
Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноке. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, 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 наді мною шумлять ваші крона, і неначе літа, жовте листя за вітром зліта. Перший сніг сивини я приніс, як тривогу на скронях. Перший сніг сивини впав на скроні мої ясени, ясени, ясени.
За селом прокричали лелеки, і холодний, як лід, залишили на обрії слід. Їм шукати весни і летіти далеко, далеко. Їм шукати весни і вертатись до вас, ясени. Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, поклоняюсь до ніг, як вертаюсь з далеких доріг. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноке. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, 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 ви приходите в сни.